Наша польська гуманітарна акція надає психосоціальну і патронажну допомогу людям літнього віку. Я зустріла Анну Василівну і запитала, як вона до нас в Таращу попала. І Анна Василівна розповіла свою трагічну історію.
З Бахмута приїхала.
А за яких обставин таке сталося?
Ну, стали бомбити, стріляли, і ми в погребі сиділи, а потім повискакували, і що було в чому, і що успіли зібрати, і виїхали. От. Оце тільки біда, що документи остались в погребі там.
Тобто ви до Таращі приїхали без документів?
Да.
Значить, Анна Василівна звернулася до юриста, у нас була онлайн-зустріч, і до нас юрист приїжджає, пан Олег. І вона сказала, що так і так, у неї нема документів на будинок. Він скоординував її дії, вона пішла у ЦНАП і взяла довідку, щоб відновити документи.
Що я в Таращу приїхала, бо я тут родилась. Мені було 6 років, і батьки вербувалися на восток, і так і мене відвезли, і там я виросла. Вот. І вийшло, що приїхала сюди, от, хто знав, що ця війна буде. Вот. І вийшло, що так, і хату там розбили, нічого немає, і вертатися мені нема смисла, той вже Бахмут.
Анна Василівна дуже активна. Вона щотижня приходить до нас на активності в офіс, займається скандинавською ходьбою, ми на стадіоні займаємося, потім займаємося з реабілітологом Євгенієм, різні вправи. Подобається вам, Анна Василівна?
Да.
Так, чудово. І потім чай, хороше спілкування із своїми однолітками. Це дуже Анна Василівна любить гарно співати і спілкуватися з друзями, так? Нещодавно нам скинули сайт, на якому реєструють людей для отримання житла. І я в суботу зареєструвала пані Анну і на отримання безкоштовного житла на Макарівському районі, там для похилого віку побудоване містечко котеджне.
Угу.
В молодому віці Ганна Василівна виїхала в Бахмут.
Ой, Бахмут, да.
Зараз вернулася, хоча дуже багато людей знає Ганну Василівну, люблять і поважають, бо це, як то кажуть, на одній вулиці дитинство пройшло.
Місцево.
Да.
Да.
Як змінилась Тараща за ці роки?
Ну як? Мне кажется, нормально. <laughs> Ну, правда, бо некоторых улиц я не запомнила, потому что, во-первых, поменяли вот, название. Вот. А вот так трошки блудила. <laughs> Вот, всі вулиці. А так нормально. Ті ставки, що я купалась колись в дитинстві, <laughs> помню.
Вот. Тараща вообще нравится мені. І люди хороші, отзывчиві такі.
Адміністрація вам допомагала, допомогу давали вам, як ви приїхали ж, зареєстрували вас, так же, дорогенька було?
Да, зареєстрували.
Все було так, як треба, нічого ніяких не було нюансів. Бо ми дуже співробітничаємо гарно з адміністрацією.
Ніяких. Та такі люди, як ви, то не може сердитися на вас, все нормально.
Ні, ми ж хочемо, щоб ще краще було, щоб у вас не було такої болі за те, що ви не в таких умовах живете, як жили, розумієте?
Ну, та дав би Бог, дав би Бог.
Да, бо чужої біди не буває, то ми переживаємо за вас також, мої хороші, добренько, добре, сонечко.
Точно, то <laughs> ви всі хороші мої люди. Якби не ви, то я б не знаю, як би я жила.
Все буде.